Мене звати Поляруш Віталій Валентинович, мої діти ходять, вчаться в 14-й школі, і у нас така виникла проблема з нашою владою. Наступна. Тобто на базі 14-ї школи хочуть створити інклюзивно-ресурсний центр. Батьки, прийдіть і винесіть парти, винесіть це. Ми думали, що треба помити, там, прийти чи щось прибрати, а виникло то, що нас забирають кабінети і там буде створений цей інклюзивно-ресурсний центр. І відповідно це нас обурило. Чому? Тому що ми робили ремонти в цих кабінетах, ми ці кабінети там міняли вікна, дошку купували, обладнання, ну там все, що було потрібно, тому що держава нас не фінансує фактично. Вона, напевно, тільки що зарплату платить вчителям. Ми звернулися до пана Сушка і звернулися до пана Качмара. Вони що, почали нам погрожувати, сказали, що вони нас закриють взагалі, вчителів всіх звільнять і <laughs> що ми нічого фактично не доможемося, тому що ми не праві. Ну, ми вирішили прийти на засідання Дрогобицької міської ради і донести це депутатам, тому що все-таки ми їх обирали і вони вирішують це питання, і це в їхній компетенції, а не компетенції там якихось окремих посадовців. Ми сказали те, що ми не проти цих дітей, які навчаються, які би навчалися разом з нами, тобто з нашими дітьми. Тобто у нас є діти з особливими потребами, в мене є двоє дітей, і в них є вади зору, і вони там навчаються, і це не є проблема. Але вони хотіли, сказали так, ми створимо, заберемо ці два кабінети у вас, ми зробимо там перегородку прозору, і будуть там діти ходити одні, а ви будете ходити окремо, ви підете все рівно. Ми сказали, ні, то цього так не буде, це не можна так робити. Це не можна, по-перше, ви порушуєте закон України про освіту, статтю 80, пункт 6, яким передбачено, що можна передавати третім особам там, чи тільки майно, яке не використовується в освітньому процесі. А ці кабінети конкретно закріплені за цими дітьми, і вони використовуються в освітньому процесі. І сьогодні ми це виступили перед депутатами. Депутати, напевно, що злякалися трошки і перенесли це все засідання. І ми будемо очікувати 5 числа, що вони вирішать. Тобто конкретно нам нічого не цей. Вони не сказали. Хоча був пан Сушко і пан Муль, які нам обіцяли гори мости вчора і говорили, що ми зробимо вам кабінети, ремонти, ми зробимо стадіон, ми зробимо, ну, що тільки вони не зроблять, перекриють дах, все, що завгодно, то тільки щоб ми, я не знаю, погодилися на це. І у мене таке складається враження, що хтось По Франка 14, там, де оця вечірня школа, це приміщення просто собі вже прикарманив <laughs> або збирається його прикармати. І мені здається, що там ці кошти, ну для чого виділяти кошти? Якщо кабінети вже готові, ремонт зроблений, то вони просто відзвітують, що все зроблене, все гарно, все є. І ці кошти теж хтось вже трошки починає собі затягувати в кишеню. І для того вони оце от почали. І, ну, я ще раз говорю, ми не проти цих дітей, ще раз наголошую. Вони можуть тільки навчатися з нами, але ми проти, щоб створювалася якась окрема юридична структура на базі школи. Тому що вони візьмуть сьогодні 200 метрів, завтра вони візьмуть ще 200 метрів, післязавтра ще 200, і так заберуть перший поверх і другий, і, можливо, там всю будівлю. Бо невідомо, що від них чекати. Ну, десь так.
Особливо потреби, вони стимулюєте, підбурюєте депутатів, кінець кінців, дайте слово, дайте нам якусь гідність маєте і пошану, ви прапор піднімаєте, то ви все нищите і ламаєте.
Шановне товариство, дякую, але я одну ще секунду від вас заберу. Перенесення розгляду питання говорить насамперед про це, що з першого числа не зміниться юридична адреса. Відповідно, діяльність будь-якого підприємства без присвоєння юридичної адреси не на тій, якій має бути, не відбудеться. Тому першого числа нічого не зміниться для вас однозначно. А 5 числа, якщо до того часу вам ніхто не представить належним чином ні проектних пропозицій, ні доведе до вашого відома, на яких умовах і як має відбуватися процес регулювання ваших спільних відносин, ваших дітей, батьків, викладачів, ніхто нічого робити не буде. Депутатський корпус, секунду.
Одну таку справедливу річ. Популізм протягує за допомогою толпи чорну справу. А добро за допомогою розумних людей, добро за допомогою розумних людей твірить добро. Тому давайте замислитися за це і ніколи не підставляйся закони про...
Ми громада, яка обирала сьогодні вас на ваші посадові посади.
Все, дуже дякую.
І на ви прийшли сьогодні за рахунок нас.
Дякую. Все, добре.
Шановний головуючий, ми просимо поставити на голосування про те, що депутати проголосували проти перенесення зміни юридичної адреси інклюзивно-ресурсного центру і надали їм відповідне приміщення.
Це є ваша особиста проблема.
Розумієте? Ми просимо, щоб це відбулося сьогодні.
Колеги, по-перше, дане питання не є в порядку денному, і сьогодні на даний момент згідно регламенту змін в порядок денний вносити вже не можна. Перенесення, наголошую ще раз, перенесення, секунду, ну дайте я закінчу, будь ласка. Перенесення даного питання не означає того, що воно буде проголосоване 5 числа. Можливо, до 5 числа вам запропонують, не вам, а нам, для розгляду запропонують альтернативну адресу. Оскільки на сьогоднішній день немає альтернативної адреси, немає готового проекту рішення по альтернативній адресі, я вас прошу, секунду, ніхто до 5 числа ніяких дій вчиняти не буде щодо 14-ї школи, окрім консультацій, нарад і роз'яснень. Якщо цього не відбудеться, депутатський корпус, а я десь більше ніж переконаний в тому, не підтримає даного проекту рішення.